Більше розповісти про українську культуру світу може допомогти титул, на який претендує Львів. Йдеться про звання «Європейська столиця культури дві тисячі тридцятого року». Делегація нашого міста вирушила до Брюсселю і саме сьогодні вперше в історії України представила заявку Львова на таку роль. Очолив місію міський голова, до неї увійшли також дієвці культури, громадські лідери, міські депутати. Серед них і директорка Інституту стратегії культури Львова Юлія Хомчин. Вона зараз у столиці Європейського Союзу і з нами на прямому зв'язку. Юлю, доброго вечора. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, розуміємо, що ви ще у Брюсселі і маєте нам можливість фактично ексклюзивно розповісти, як відбулося представлення заявки. Задоволені ви чи не дуже?
Абсолютно так. Ми ще залишаємося завтра. Дуже важливий день для Львова. Саме завтра в залі європейської історії будуть оголошені результати цього конкурсу. Е, направду, це кульмінаційний момент для історії Львова, для шляху Львова, яким він іде близько п'ятнадцяти років. Е, ми представили заявку перед журі, е, достойно, на мою думку. Ми відповідали на всі питання, ми доносили ідеї нашої концепції. І я сподіваюся, що завтра в Україні буде шанс мати першу європейську столицю культури. Принаймні, ми дуже, дуже... Ем.
Ми також очікуємо страшенно на це рішення, але скажу так, з оптимізмом, навіть якщо на випадок не дуже схвальної інформації для нас, Львів уже є фактично переможцем, бо він вперше в історії України подається на такий титул. Хто, Юлю, є нашим найбільшим конкурентом?
Е, насправді конкурент тільки один – це фінал. Нашим конкурентом є місто Нікшич із Чорногорії. І так, ви праві, що безвідносно до результату цього конкурсу ми можемо вважати себе переможцями, оскільки маємо цінності процесу, які важливіші, аніж сам конкурс. Ця ідея гріла нас п'ятнадцять років. Ця ідея консолідовувала навколо себе людей, ідеї, спільноти, розвивала нас, робила спроможнішими, світила цих два роки як щось дуже важливе і дуже значиме для нас. Тому ті речі, які внесені в нашу конкурсну книгу, в бідбук, які є вкладені в неї, вони будуть втілюватися, навіть якщо ми програємо. Так? Е, ті ініціативи, ті культурні політики, ті рішення, які ми пропонуємо, є, перепрошую, є важливими для середовища культури безвідносно до результату.
Угу. За якими критеріями? <coughs> Перепрошую, за якими критеріями визначають переможця?
Це конкурс, він має чіткі свої правила. Місто аплікує з конкретною заявкою, в яку вносить усю інформацію на вимогу цього конкурсу. Після цього формується шорт-лист, після шорт-листа відбувається пітчинг заявки перед комісією.
Оголошують результати. Критерії дуже чіткі. По-перше, це внесок у довгострокову стратегію розвитку міста. Що ця заявка змінить з позиції розвитку міста. Друге важливе – це аудиторії. З якими аудиторіями вона працюватиме, кого вона залучатиме, які маргіналізовані групи будуть включені в процес реалізації заявки, тобто на кого вона зорієнтована. Е, наступний вимір – це менеджмент і управління. Наскільки команда, наскільки місто спроможне до реалізації, його інфраструктура, його управління, фінанси здатні реалізувати цю ідею. Важливих критеріїв є поняття європейського виміру, якою є цінність міста, яке аплікує для Європи. І, власне, ці всі речі ми намагалися пояснити разом з артистичною концепцією, програмою і тими всіма речами, які я озвучила.
Угу.
Тобто є чіткі критерії, за якими е, оцінюється місто е, членами журі, згідно них виставляють участь в конкурсі і оголошується переможець. У нас це буде завтра.
Ми навіть у цих процесах не можемо жити за поза межами контексту війни. Власне, як цей контекст війни відображ... відобразився у заявці? Що пов'язане із цією історією є у нашому претендуванні на звання Львов... Європейської столиці культури дві тисячі тридцятого року?
Е, насправді сама ідея є історією наших досвідів. Коли ми е, приймали рішення аплікуватись чи не аплікуватись, і якщо аплікуватись, то з чим, то ми розуміли, що власне те, що проживає зараз Україна, що проживає зараз місце культури в нинішніх реаліях, і є тим, що ми готові розповісти Європі. І, власне, ця історія відповідальності бути, вона виростає з наших досвідів. Проте е, я особисто сьогодні акцентувала на тому, що відповідальність бути – це те, що визначає наша культура. Це не звуки бомб і ракет, які, можливо, говорять про нас зараз голосніше і привертають світову увагу, але це насправді те, ким ми є. І ці відповіді на глобальні запитання, те, ким є ці українці, культура. От, власне, про це наша концепція, про здатність і можливість говорити зі світом мовою культури, налагоджувати конект зі світом мовою культури, інтегровувати з Європою е, мовою культури. Насправді, ми також мислимо весь цей процес як євроінтеграцію е, України е, через культуру. І я дуже сподіваюся, що е, через перемогу в цьому конкурсі, можливо, вже від завтра на міжнародній арені Про Україну говоритимуть не лише наші трагедії, наші болі, наші втрати, з якими працює наша заявка, але й е, голосне ствердження, що е, Львів е, – європейська столиця культури.
Ну, ми, власне, не мали можливості, як Львів чи будь-яке місто України, брати участі у цьому конкурсі, зважаючи на те, що Україна ще поки що не є членом Європейського Союзу, але відкрився такий спеціальний кол для таких міст, і ми скористалися цією можливістю. І, власне, коли я читала ваші коментарі і ваші інтерв'ю щодо можливостей, які надасть такий статус Львову, то ви кажете, що він вимірюється трьома напрямками чи вимірами – це культурним, соціальним і економічним на локальному, регіональному, національному і на міжнародному рівні. Якщо зупинитися, власне, на оцих таких е, перевагах чи профітах від титулу, то коротко, що Львову цей статус дасть?
Е, Львову дасть в першу чергу видимість на міжнародній мапі. Львів з'явиться в сім'ї європейських столиць культури. Це зовсім інше ствердження, зовсім інше розуміння міста як міста культури. Тобто між, нові міжнародні партнерства, нові колаборації, нові доступи до нових програм, це якщо говорити про міжнародний рівень. Якщо говорити про національний рівень, то ідеї, які ми вклали в цю заявку, це речі, які самостверджуватимуть культуру як частину національної безпеки, які працюватимуть з культурою як з новими політиками до пам'ятання. Це ідеї та ініціативи, які соціально згуртовуватимуть нас. Це речі, які працюватимуть на середовище з позиції нарощення його спроможності. Це і соціальні, і національні аспекти. Але загалом це можливість для міста, так якщо простими словами, і те, як я це відчуваю, поставити культуру в епіцентр розвитку міста. На певний час сказати, що зараз місто рухає культура. Можливість е, створити для середовища культури інфраструктуру, можливість культури подбати про нас і можливість нас подбати про культуру. Це нові е, інституції, це нові мережі, це нові політики, це нові колаборації, це новий і сильніший, спроможніший е, голос культури, яка, напевно, єдина спроможна в хаосі, в трагедії, в болю, е, якому ми живемо і з яким маємо справу, е, конструювати бодай якісь оптимістичні.
Ми відчуваємо напруженість вже в ухваленні рішення, тому що час від часу у нас зникає зв'язок. Але, Юлю, ви згадали про ці всі можливості, які би ми хотіли показати для наших європейських партнерів. Так сталося, що експерти з Європейського Союзу, які мали приїжджати напередодні представлення заявки, не змогли до, до Львова приїхати і пересвідчитись на власні очі, бо Ну, відверто кажучи, була неприйнятна безпекова ситуація, бо сталася величезна трагедія з обстрілом Львова, загинула ціла родина, і європейським партнерам складно в таких умовах їхати в епіцентр подій. Ви сьогодні все-таки поїхали до Брюсселю, вам вдалося наздогнати, так би мовити, цю екскурсію. Якщо говорити простими словами, чим ви особливим вражали сьогодні європейців, бо пітчинг чи захист заявки – це така досить офіційна е, церемонія. Треба встати, представити, захиститися, відповісти правильно на запитання. Але я точно впевнена, що у львівської делегації були якісь свої родзинки.
Абсолютно, абсолютно. У нас були родзинки. Е, загалом, згідно правил конкурсу, склад команди має не перевищувати десяти осіб. Зазвичай міста стараються вкладатися в цю кількість. Ми теж в неї вклалися, але однією е, учасницею нашої команди була Алевтина Кахідзе. Це художниця, яка присутня з нами, яка включена в процес з першого туру. Саме вона ілюструвала наші дві книжки конкурсних. І Алевтина Кахідзе, яка зайшла з нами в приміщення, була частиною нашої команди, вона почала малювати, як тільки журі включило цей зворотній відлік часу, в який ми почали презентувати заявку. І Алевтина була е, таким е, свідченням здатності культури тривати, е, бути в процесі, творити, незважаючи ні на що. Також Алевтина була включена в процес е, сесії к'ю енд ей, тобто це сесія запитань-відповідей, і вона була людиною, яка творила безперервно і відповідала через мистецтво. Алевтина фіксувала відповіді нашої команди, малювала їх і показувала журі. Я вважаю, що це була особливість. Я, ми відчували цей особливий контакт журі саме з цим аспектом нашої заявки. Але якщо говорити на загал, то ми представили її доволі емоційно, ми хвилювалися, як годиться кожній команді, оскільки ти йдеш до цієї дороги п'ятнадцять років, цей момент не може відбутися без хвилювання. Проте ми донесли глобальну ідею відповідальності бути, ми показали наші сильні сторони, ми показали нашу спроможність до реалізації, ми засвідчили наші гарантії, наші підтримку на національному рівні, на міжнародному рівні. Тому, якщо говорити про, про особливості нашої, е, апліка-, нашого пітчингу, то він був, на мою думку, креативним, він був цілісним і він був доволі емоційним.
Угу. Ну, завтра будемо стежити усі. Нагадайте, в котрій, в котрій годині буде онлайн-трансляція з оголошення результатів рішення журі.
Так, Інститут стратегії культури як інституція, яка від початку і до кінця координувала цей процес, поширив інформацію публічно. Ми е, Якщо ви слідкуєте за цим, якщо вам важливо, долучайтесь до трансляції. Ми поширили лінк, є посилання на цю трансляцію за Києвом, за нашим українським часом. Це розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять. Ми знаємо, що в Дзизі, в місті, де все починалося, є так звана фан-зона, де дієвці культури зберуться повболівати за Львів, які будуть проживати цей момент разом зі своєю командою, тому що до Брюсселя нас поїхало десять, але за нами тисячі, тому е, вболіваємо разом, віримо в те, що від, від завтра е, там, можемо прокинутися, засинати вже в європейській столиці культури.
Дуже сподіваюся, що моя колега Уляна Лаврик, яка завтра вестиме головне за день, оголосить це рішення у позитивним у бік Львова, і Львів все-таки завоює титул Європейської столиці культури дві тисячі тридцятого року. Дякуємо усій вашій команді, дякуємо усім дієвцям культури, представникам міського управління, які вирушили до Брюсселя і гідно захистили цю заявку. Власне, і чекаємо на позитивний результат завтра. Юлія Хомчин, директорка Інституту стратегії культури, була із нами на зв'язку.